Ви займаєтесь живописом для себе або ж на продаж? Значить, це відео для вас. Акцент та фокусна точка. До речі, це відео в розфокусі, вибачайте, в кінці фокус з'явиться, обіцяю. Поїхали. Пару слів про акцент в дизайні, а потім вже перемикнемося на акцент в мистецтві взагалом і в живописі зокрема. Отже, акцент – це особлива важливість, цінність, виокремлення, наголос на чомусь. Акцент вирізняє частину дизайну. Фокусна точка – це композиційний прийом, який використовується для створення акценту. І акцент, і фокусна точка використовуються для привернення уваги та посилення візуального та концептуального впливу. Виділення за допомогою ізоляції відбувається, акцентування також за допомогою розміщення, де ми щось розміщуємо, так? Виділення за допомогою контрасту. Також контраст – це дуже потужний засіб передання акценту. Найбільший контраст привертає автоматично до себе погляд. В будь-якому дизайні існують аспекти, які повинні дійсно виділятися і привертати увагу глядачів. Отже, акцентування стосується найважливішої інформації, яку дизайн і дизайнер має передати. Ще до того, як ви починаєте роботу над дизайном, спитайте в себе, що є першою і найважливішою інформацією, яку глядач, яку аудиторія повинна знати. Наприклад, от ми, художники, також розробляємо дизайни, там часто свої візитки робимо, не замовляємо чийсь дизайн, так? І отже, коли ми це робимо, ми запитуємо в себе, яку найважливішу інформацію ми хочемо донести до своєї аудиторії, коли вона побачить мій логотип, мій продукт, мій якийсь друк там на візитівці і так далі. Акцент зазвичай робиться за допомогою контрасту, кольору, форми або текстури. Ми ще більше поговоримо про засоби в інших видах мистецтва. Він також є часто точкою фокусування. І ця точка розриває або перериває потік композиції, тому що вона привертає на себе увагу. Акцент може також використовуватися для того, щоб розставити наголоси на певному аспекті. Так? Наприклад, за допомогою дрібного шрифту можна наголос поставити. Є ще також і дискретний дрібний шрифт, захований внизу сторінки, і він має набагато меншу вагу, ніж більшість інших елементів дизайну. Це ми говоримо зараз про дизайн поліграфії. Маючи це на увазі, побудуйте схему в уяві, організуйте інформацію, а потім викладіть свій дизайн таким чином, щоб ця інформація виражала цю значеннєву ієрархію. Розмістіть найважливішу інформацію в центрі, зробіть її найбільшим елементом і використовуйте найпотужніший, найжирніший шрифт. Акцент в живописі має дещо більше проявів і функцій. І для створення динамічних творів візуального мистецтва, в тому числі і скульптури, художники, скульптори там і дизайнери використовують низку технік, зокрема акцентування. Використання акцентів у своїх роботах може допомогти як художникам, так і іншим митцям привернути увагу аудиторії до певних моментів у загальній композиції. Незалежно від того, чи ви вивчаєте історію мистецтва, чи є художником або ж працюєте в сфері візуального мистецтва, знання про те, як художники використовують акценти у своїх роботах, може допомогти вам краще зрозуміти техніки та принципи візуального мистецтва. У цьому відео ми обговоримо визначення акценту у мистецтві, розберемося, чому він важливий, і розглянемо деякі прийоми, за допомогою яких художники створюють акценти і наголоси у своїх творах. Отож, що таке акцент у мистецтві? Акцент, наголос – це принцип створення фокусної точки, щоб виділити певний елемент. Митці використовують багато прийомів для створення акценту, а деякі художники стають відомими завдяки конкретним методам, які вони використовують. Наприклад, Енді Ворхол часто асоційований з повторенням та яскравими кольорами, такими кічовими. Ви можете вибрати, що підкреслити у своєму мистецтві, враховуючи мету твору, те, що ви хочете передати і що ви хочете, щоб глядачі розпізнали як головну ідею вашої роботи. І чому використання акценту важливе в мистецтві? Та тому, що акценти передають глядачеві послання наш, як художника, як автора. Хоча художники часто хочуть, щоб глядачі бачили їхню роботу як єдине ціле, вони також можуть вважати певний елемент найважливішим аспектом твору і показати глядачам, яка частина їхньої роботи є найважливішою, використовуючи різні контрастні техніки, які можуть створити одну або кілька зон акценту, зон інтересу. І інколи художники використовують більше, ніж одну техніку, я скажу так, дуже часто це сукупність технік, щоб виділити певний фокус. І вони також можуть створювати акценти або другорядні об'єкти, які підтримують ідею, яку передає оця фокусна точка. Поради щодо створення акцентів в мистецтві. Ось деякі з елементів дизайну, які художники використовують для створення акцентів, наголосів у своєму мистецтві. Це колір, пропорції, повторення, вирівнювання, близькість, баланс, лінії, тон, маса і текстура. І зараз ми про них коротко поговоримо в світлі застосування для передачі акценту чи наголосу. Колір. Художники використовують колір в стратегічних цілях для створення акцентів. Якщо вони планують заохотити погляд глядача, повільно переходити від однієї частини роботи до іншої, вони використовують м'які, ледь помітні кольори, які поступово змінюються. Це може створити ефект градієнта, який веде до фокусної точки. В інших випадках художники можуть використовувати яскраві, сміливі кольори, щоб зробити певні аспекти легко впізнаваними. Художник також може використовувати колір, щоб передати емоції та зміст твору. Наприклад, Можна використовувати синю палітру для того, щоб викликати сум або спокій. Деякі художники використовують різні комбінації кольорів, щоб підкреслити певну частину свого твору. Ця техніка передбачає використання контрастних або взаємодоповнюючих кольорових пар, тобто кольорів, які є протилежними один одному на колірному колі. Синій колір і помаранчевий є прикладами комплементарного поєднання. Пропорції. Багато людей сприймають стандартні пропорції людей і предметів на основі свого досвіду і культури. Деякі художники створюють акцент, використовуючи непропорційні зображення, які змушують глядача замислитись над їхнім призначенням. Наприклад, художник може створити скульптуру людини зі значно більшою головою, щоб заявити про можливості людського розуму. Чи, наприклад, в наїві також людська фігура, вона пропорційно більша, ніж інші предмети, елементи пейзажу. Повторення. Повторення створює акцент, створюючи ілюзію активності або руху в роботі. Він зосереджує увагу на повторюваному елементі, що дає глядачеві відчуття його важливості. Коли художники використовують повторювані кольори, зображення або інші елементи дизайну, вони заохочують глядача звернути увагу на цю особливість і знайти в ній сенс. Це, до речі, це повторювання та таке нав'язливе навіть повторювання – це один із ключових елементів мистецтва outsider art. Я не знаю, як це в українській. Вирівнювання. Люди використовують вирівнювання в повсякденному житті від організації тексту в текстовому редакторі до акуратно складених тарілок в шафі. Вирівнювання створює потік і єдність, що полегшує погляд на ідею з високого рівня і сприйняття цілої ідеї, а не конкретної концепції. З цієї причини художники можуть використовувати вирівнювання у своїх роботах, щоб передати повідомлення або почуття. Наприклад, художник може навмисно використовувати асиметрію, а не симетричне вирівнювання, щоб заохотити глядача звернути увагу на певні компоненти роботи. Близькість. Гештальт-психологи на початку 900-х років запровадили закон близькості, який стверджує, що об'єкти знаходяться близько, що коли об'єкти знаходяться близько один до одного, люди часто інтерпретують їх як групи, навіть якщо вони мають відмінні риси. Навмисне застосування цього закону, який також називають групуванням, створює ілюзії в мистецтві. Художники використовують цю техніку, групуючи форми, кольори, текстури та інші ознаки. Це мотивує глядача сприймати їх як єдиний підкреслений образ. Баланс. Художники створюють баланс в своїх роботах, використовуючи симетрію, витончену кольорову палітру та елементи схожих розмірів і форм. Однак вони також можуть навмисно створювати дисбаланс, щоб підкреслити певний аспект роботи. Коли глядачі спостерігають дисбаланс в мистецтві, вони зазвичай помічають, що конкретна точка порушення виглядає більш очевидною, ніж інші частини роботи. Художник часто може досягати фокусну точку у зоні дисбалансу, щоби підкреслити її роль у творі.
До речі, це дуже розповсюджений приклад, раджу пошукати просто і ознайомитись з прийомом дисбалансу. Лінії можуть створювати відчуття руху у творі, і художники зазвичай використовують лінії, щоб виявити фокусну точку і підказати глядачеві, як він може як цю точку інтерпретувати, або взагалі цілий твір. Художники використовують прямі, рівні лінії, стандартні форми протягом більшої частини твору, а потім додають контрастні криві, щоб підкреслити критичну ділянку, наприклад. Оскільки багато людей автоматично помічають ці відмінності, не шукаючи їх свідомо, художники можуть використовувати лінії, до речі, уявні лінії також. Є в живописі відсутні лінії, але є принцип уявної лінії, дискретної такої, щоб створити фокусну точку очевидною. Одна зі стратегій використання ліній для акцентування уваги називається конвергенцією. У творі, де використовується конвергенція, лінії виконують функцію тонких стрілок, які спрямовують увагу глядача до фокусної точки. Наприклад, на картині, де зображено горизонт вдалині, можна використати лінії, що сходяться, щоб зобразити будівлі по обидва боки дороги. В даному творі, до речі, от зараз я так малюю його, показую вам, ви вже його бачили, але все рівно, тут я використовую дуже свідомо оці лінії конвергенції, і криві, і прямі, і трикутник, до речі, як елемент геометричний в дизайні нашої роботи живописної, дуже важкий, тому що він колючий візуально. І я тут використовую криві лінії як засіб, щоб пом'якшити оці гострі кути трикутників. Тон у візуальному мистецтві відноситься до світлості або темряви кожного кольору у творі. Тон у візуальному мистецтві – це, по суті, те, скільки тіні або відтінку отримують різні кольори в різних місцях у загальній композиції. Художники використовують контрасти в межах своїх значень, щоби створити акценти. Наприклад, створивши роботу з переважно затіненими кольорами та однією яскравою плямою, художник може використати цю яскравішу тональність, щоб привернути до неї, до цієї групи кольорів увагу глядачів. Маса. Художники можуть передавати масу або вагу певних об'єктів своїм глядачам за допомогою кольору. Вони можуть використовувати темніші кольори на світлішому тлі, щоб підкреслити відчуття важкості, і це може показати важливість об'єкту, спонукати глядача звернути на нього увагу. Використання контрастних кольорів може створити видимість ваги в картинах та інших двовимірних формах мистецтва. Художники, які створюють тривимірне мистецтво, наприклад, скульптори, можуть передавати масу, роблячи певні аспекти твору фізично більшими.
Я назвала скульпторів художників. Ну, коротше. Текстура. Інколи художники або і скульптори використовують текстуру у своїх роботах, щоб викликати фізичні відчуття, які глядач може відчути, торкаючись до твору або дивлячись на нього. Включення текстури в твір мистецтва може зробити його більш реалістичним, що може викликати певні емоції глядача. І також текстура може додати глибини та об'єму і підкреслити тим самим значення важливого елементу твору або спонукати глядача сприймати його по-іншому, чи більше часу зосередити на розгляданні цього елементу. Художники, які створюють витвори мистецтва, що мають викликати у глядачів відчуття дотику, часто додають текстурні елементи, щоб підкреслити деталь, яка, на їхню думку, є важливою для твору. Наприклад, сучасний скульптор може додати пасма волосся в скульптуру жінки, або ж художник може додати текстуру шва, там, наприклад, для того, щоб... Ну, є купа засобів, коли текстура передає додаткове значення або ж просто без значення використовується для декоративності.